Ось такий хрест з прикрасами потрапив до нашої майстерні для реставрації. Виготовлений з недорогого сплаву, прикрашений червоними каміннями, однак має чудову форму, а особливо філігрань ручної роботи. У центрі хреста розміщене розп'яття Ісуса Христа, тому кожному це священне зображення нагадує про страждання і смерть на Голгофі, а також і Воскресіння. Стараннями наших досвідчених майстрів хрест було очищено від бруду та шару металічних окисей. Після ретельного полірування хрест був покритий шаром чистого золота. Ми повернули хресту благородний вигляд. Тепер він сяятиме золотими переливами з відблиском рубінових камінчиків. Наші майстри допоможуть і вам відновити до первісного стану церковний посуд та інші речі, пошкоджені часом. ЕКСПЕРТИ РЕСТАВРАЦІЇ.